У світі краси є інгредієнти, які діють тихо, але впевнено. І один із таких – це камоміла. Не спішіть лякатись назви, бо насправді це така рідна ромашка. Сьогодні я відкрию для вас її м'яку та заспокійливу силу. Це справжній еліксир ніжності у кожній краплі. Ой, а я що, забула представитись? Всім привіт! З вами Анна Велика. Ромашка не просто польова квітка. Вона супроводжує людину з найдавніших часів. У стародавньому Єгипті її вважали священною, а в Європі лікувальною. Її використовували в настоях, відварах, ваннах. Сьогодні екстракт ромашки – улюблений компонент у косметології, особливо в продуктах для чутливої, подразненої чи дитячої шкіри. У чому ж її секрет? У складі ромашка містить азулен. Ця речовина має антибактеріальні і протизапальні властивості, а ще флавоноїди. Ой, це занадто складно. Коротше кажучи, ці речовини уповільнюють старіння. Завдяки своїй м'якій дії ромашка ідеальна для заспокоєння після пілінгів чи сонця, зняття почервоніння та догляду за ніжною дитячою шкірою. І цей список насправді можна ще довго продовжувати. Її додають у міцелярну воду, креми, гелі та навіть серветки для очищення обличчя. Але найбільш вона популярна у засобах для зони навколо очей. Вона допомагає зменшити набряки та темні кола, навіть якщо у вас дуже чутлива шкіра. А ще ромашка корисна для волосся. Її екстракт входить до складу шампунів для світлого волосся, бо ж не тільки освітлює, а ще й додає блиску, м'якості та зменшує подразнення шкіри голови. Аромат ромашки – це ще й аромат спокою. Його використовують у ароматерапії, спреях для подушки та засобах для зняття стресу. Бо краса – це не тільки про шкіру, а й про внутрішній стан. І хоча ромашка здається простою, насправді вона багатофункціональний інгредієнт, що працює м'яко, але ефективно. Саме такі засоби ми часто шукаємо, коли хочеться чогось безпечного, природного і дієвого. Тож ромашка або камоміле – це догляд, що не кричить, а шепоче. Я подбаю про тебе. Тож дбайте про себе і своє здоров'я. З вами була Анна Велика. Всім па-па!